Привіт, мої маленькі математики! Запрошую вас сьогодні виконати графічний диктант цуценя. Тобто цуценя ми будемо малювати по клітинках. Для роботи нам знадобиться аркуш у клітинку, олівець або фломастер. Спочатку ми маємо знайти, звідки почнеться наша робота. Від вушка вівці я відрахую 3 клітиночки. 1, 2, 3. Згори я відрахую 4 клітиночки. 1, 2, 3, 4. Ставлю крапочку. Починаємо малювати. Дві клітиночки куди? Так, вправо. Одна клітиночка вверх. Одна клітиночка вправо. Одна клітиночка вверх. Одна клітиночка вправо. Спробуйте назвати ви. Так, 4 клітиночки вниз. Рахуємо. 1, 2, 3, 4. 3 клітиночки вправо. 1, 2, 3. Одна клітиночка вверх. Одна клітиночка вправо. Наступний стовпчик. 5 клітиночок вниз. 1, 2, 3, 4, 5. Дві клітиночки вліво. 1, 2. Одна клітиночка вверх. Дві клітиночки вліво. Одна клітиночка вниз. Дві клітиночки вліво.
Чотири клітиночки вверх. 1, 2, 3, 4. Дві клітиночки вліво. Дві клітиночки вверх. Додамо йому ще очко і ротик. Ось такий цуцик у нас вийшов.